Так, Альф разом з татом тягне Даніеля і Леона. Альф, тягни, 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 давай, давай, тягни. Тягни, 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 Альф, тягни. Альф і тато катає дітей. Дивіться, як Альф старається. Тягне дітей. Дивіться, дивіться, дивіться. Молодець, Альф, молодець. Альф, помагай.
Тата! Тата, як я скачуватись не було. Ай!
Ти чого ліз під качеля, Альфуш? Тепер не будеш лізти, ти як маленьке дитятко.
Не один.
Давай. Левчик.
Вот так, баба.
Вам не страшно двом? Хто такі регони, реготуни?
Мам, ще сильніше.
Точно не страшно?
Так.
Левчик, тримайся.
Йому не страшно.
Левчик, тримайся. А дивись в ту сторону до тата, йди в ту сторону дивися. Отуда. О, привіт, тримайся руками.
І.
Кажи, в мене були білі рукавиці, але я один раз вийшов.
І.
Альф! Не підходь до дівчинки, вона боїться тебе. А я вам допомагаю. Відпихай ногами. Раз, два, три, чотири. Ти що, Данька?
О, давай, гоп. Мам, а давай вот так стрип на качелях. Оп.
Все, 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 Левка вже не хоче.
Ай.
Левчику, куди ти сховався? Левчик.
Молодець.
Є? Тримай. О!
Можна любою стороною кататись.
В ту сторону, так? О, тримай.
Хотіла ну майже.
Льовка наганяє. У!
Я чуть не упав з качель.
Тримайся.
Але я чуть не.
Ну не без рукавиць. Опа. Бачиш, як то без мами?
Даня, на що ти без рукавиць поліз?
І що?
Та холодно, що?
Даня, тримай.